Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Ожеледиця та снігова крупа, як свідчать народні спостереження, передують потеплінню. А про погодні умови найближчої доби, суботи 26 листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарність із проясненнями пануватиме на заході, подекуди за прогнозами незначні опади. Мінімальні показники на термометрах цієї доби становитимуть 1-2 морозу, максимальні у Рівному до 2 тепла, а в Ужгороді та Львові 6-8. На півночі спостерігатиметься мінливо хмарна та переважно суха погода. Термічні показники триматимуться в діапазоні від мінус 2 до плюс 1. Температура повітря на сході цієї ночі триматиметься в межах 4-градусної позначки нижче нуля, найвища денна температура до 1 тепла. У регіоні хмаритиметься, часом має пройти помірний сніг. Похмурий день переважно без суттєвих опадів стоятиме на півдні. На термометрах протягом нічних і денних годин від мінус 2 до плюс 3 градусів. У Криму хмарно з проясненнями. За прогнозами мають пройти невеликі дощі. Ртутні стовпчики в нічну пору фіксуватимуть близько нуля, денний максимум 3-5 тепла. Температура повітря в центрі становитиме вночі біля мінус 2, у денну пору плюс 1-2 градуси. Погода тут теж має бути хмарною, переважно за відсутності опадів. Кефір вважають одним з найкорисніших дієтичних продуктів. І, як стверджують києвознавці, саме Київ познайомив з ним Європу. Історик Анатолій Макаров дослідив, що кефір у наше місто привезли з півдня армійські лікарі ще в 19 столітті. Поки в інших куточках імперії лише чули від ветеранів кавказьких війн про поживні і лікувальні можливості кефіру, київські підприємці вже стали монополістами, бо освоїли техніку його виготовлення з молока за допомогою молочно-кислого бродіння. У 1880-х такий продукт виробляли лише на Кавказі, у Криму та в Києві, а Москва та Петербург його ще й не куштували. Поласувати кефіром в нашому місті тоді можна було на Хрещатику, в центральній молочарні Тарасової та в кондитерській Семадені поблизу міської біржі. І далі про погоду. Тож у столиці та області очікується хмарна з проясненнями метеокартина, суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря протягом доби триматиметься в межах від 2 морозу до 1 тепла. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!